Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Військовий облік за кордоном. Як оновити дані чоловікам, які перебувають за кордоном, та що може загрожувати за ігнорування вимоги? Найчастіші запитання від чоловіків, які поїхали з України і наразі перебувають за її межами. А також чи можуть надіслати повістку міжнародним листом, якщо у Т Ц К будуть знати фактичну адресу проживання за кордоном. Про всі тонкощі оновлення військово-облікових даних на чужині та чи будуть змушувати повертатися чоловіків до України, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чоловіки призовного віку, які перебувають на військовому обліку, мають оновити свої персональні дані протягом шістдесяти днів від дня набуття чинності нового закону про мобілізацію. Цей строк спливає вже шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, інакше їм загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Адвокатка у сфері військового права та медицини наголосила, що це мають зробити і військовозобов'язані чоловіки, які перебувають не тільки в Україні, а й за кордоном. А також акцентувала, що цю процедуру мають пройти і жінки, які здобули професію медика та фармацевта. Ба більше, вона пояснила, чого чекати після процедури оновлення даних. Про це вона розповіла в ексклюзивному коментарі для Т С N ua.
Насамперед я би хотіла уточнити, що незважаючи на те, що вже пройшло, майже пройшло шістдесят днів для уточнення облікових даних, ще не всі громадяни розібралися, а чи потрібно їм уточнювати такі дані. Наприклад, призовники, студенти або, наприклад, жінки, які мають медичну освіту, але ніколи не працювали медичним працівником, або якщо вони мають медичну освіту і перебувають у декреті. Багато є таких категорій осіб, які зобов'язані уточнити такі дані, але насправді вони ще й досі думають, чи потрібно це робити, чи не потрібно це робити. Так само окрема процедура для уточнення даних існує для тих громадян України, які знаходяться за кордоном. І свої дані вони також зобов'язані уточнити. Хибна думка серед наших громадян, що якщо вони уточнили облікові дані, то начебто все, за цим більше нічого не послідує. Але хочу засмутити, мабуть, їх, тому що після процедури уточнення даних іде наступний етап – це проходження військово-лікарської комісії. І існує досить велика вірогідність того, що після уточнення даних таким громадянам будуть направлені повістки на військово-лікарську комісію. Щодо тих, хто все-таки ці дані не уточнив з будь-яких причин, не змогли уточнити, не захотіли уточнити, в них є обов'язок, передбачений законом, і, відповідно, якщо такий обов'язок людина не виконує, за невиконання настає відповідальність. Відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, тобто це адміністративна відповідальність, і вона встановлюється в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень. Накладається штраф в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень.
Громадянам, які перебувають за кордоном, передбачили можливість оновити персональні дані, повідомивши на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку, або через застосунок «Резерв Плюс». Про це розповіла у коментарі сайту Т С Н крапка U A адвокатка Марина Бекало.
Якщо громадянин перебуває за кордоном, то для нього достатньо оновити дані, надіславши повідомлення електронною поштою на адресу Т Ц К та С П або за номером телефону. Закон не передбачає обов'язок мати Резерв Плюс або оновлювати дані тільки через застосунок.
Один із найзручніших способів оновлення даних – через застосунок «Резерв Плюс». У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Застосунок можна скачати на свої гаджети. Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою BankID. Далі по черзі з'являться поля для підтвердження чи оновлення даних. Після того, як усі дані буде підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру «Оберіг» підвантажаться дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися ку ар-код. Такий код стане електронним замінником військового квитка. Нагадаю, що користування застосунком не є обов'язковим, однак кабінет буде автоматично створений для кожного військовозобов'язаного. За словами адвокатки Марини Бекало, якщо громадянин, який перебуває за кордоном, не знайшов свої дані в «Резерв Плюс», він може оновити дані електронною поштою та його обов'язок буде вважатися виконаним.
Або спробувати через технічну підтримку застосунку вирішити проблему, якщо він бачить у цьому потребу, адже мати Резерв Плюс є правом, а не обов'язком.
Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрась зазначила, що навіть тим категоріям громадян, які були зняті з обліку, доцільно оновити свої військово-облікові дані, оскільки може бути ситуація, коли дані, які зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у «Резерв Плюс», не відповідають дійсності. Однак, якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до Т Ц К, щоб виправити цю ситуацію. Громадянин може направити листа до Т Ц К та С П з проханням виправити неточну інформацію.
Досить часто ми спостерігаємо ситуацію, коли людина оновлює дані через ЦНАП або через резерв, і, наприклад, у військовому квитку вона перебуває на обліку, в резерві вона не перебуває на обліку, або навпаки.
Мгм.
Буває таке, що людина вже за висновком В Л К взагалі виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, її не можуть мобілізувати, а в резерві написано, що вона перебуває на обліку.
Мгм.
Буває таке, що взагалі не можуть знайти інформацію про людину, пише: інформація про вас не знайдена, зверніться, будь ласка, до Т Ц К.
Тут хочу зазначити такий момент, що е, якщо е, резерв або ЦНАП просить людину з'явитися до Т Ц К та С П, такі дані не є уточнені. Дійсно, для того, щоб завершити цю всю процедуру, потрібно звернутися до Т Ц К та С П. Так як у нас зараз відбувається лише створення і наповнення відповідно цього реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, то ми можемо спостерігати деякі збої між наповненням цього реєстру. Наприклад, дані з військового квитка, як я сказала, про те, що він там перебуває чи не перебуває на обліку, не зовсім якісно вносяться в цей реєстр. Тому для того, щоб ці дані актуалізувати, потрібно все ж таки з'явитися до Т Ц К та С П. І тут є такий цікавий момент саме для виключених з обліку.
Мгм.
Тому що обов'язок по уточненню даних, він же поширюється на тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, хто перебуває на обліку призовників і так далі. Але він не поширюється на тих, хто виключений з військового обліку. Тобто, по факту, таким людям їм не потрібно уточнювати свої дані. І тут є такий момент, що за висновком В Л К ця людина вже виключена, але в реєстрі він фактично числиться як особа, яка є військовозобов'язаною і перебуває на обліку. Причому люди це бачать тоді, коли вони ну, просто от для себе вирішили подивитися, що там про них зазначається в резерві, наприклад. В резерві чи там пішли в ЦНАП.
Мгм.
Тому я раджу навіть виключеним з обліку все ж таки е, скачати цей застосунок Резерв Плюс або піти до ЦНАП, навіть не для, не для того, щоб виконати вимогу закону про уточнення даних, тому що, ще раз зазначаю, вони сюди не підпадають, а просто для того, щоб подивитися, що зазначається в реєстрі. Чому? Тому що в нас є постанова Кабміну, яка говорить про те, що якщо в нас є розбіжності між реєстром і між військовим квитком, наприклад, стоїть штамп про те, що він виключений, а в реєстрі він на обліку, то цей військовий квиток може бути визнаний недійсним і до особи можуть вчинити адміністративне затримання. Щоб такої ситуації уникнути, нам потрібно ці дані знову ж таки актуалізувати.
Мгм.
І для цього не обов'язково йти до Т Ц К та С П, не обов'язково проходити повторно військову лікарську комісію. Для цього потрібно написати письмовий запит на адресу Т Ц К та С П і попросити внести такі дані до відповідного реєстру, доклавши підтверджуючі документи, копію того ж висновку В Л К. В мене на практиці були такі випадки, коли на письмову, на письмовий запит такого чоловіка не відповіли, ми подали адвокатський запит і, відповідно, такі дані були внесені до реєстру.
Мгм.
Тому я також рекомендую з цим не тягнути і ці дані актуалізовувати навіть тим, хто виключений з військового обліку.
Виникає логічне запитання: якщо Т Ц К буде відомо фактичну адресу проживання військовозобов'язаного за кордоном, то чи слід очікувати повістки поштою? Адвокатка запевнила, що якщо у Т Ц К та С П будуть дані про місце проживання громадянина за кордоном, то надсилати повістку міжнародним поштовим відправленням вони не будуть.
Адже постановою номер п'ятсот шістдесят не передбачено надсилання повісток за кордон. Також не передбачено надсилання повісток електронною поштою або через застосунок «Резерв плюс».
Ті громадяни, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані стати на військовий облік в дипломатичній установі України за кордоном. Для цього потрібно подати відповідну заяву разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон.
Закордонна дипломатична установа України надсилає заяву з визначеними документами відповідному Т Ц К та С П на їх адресу електронної пошти, яка розміщена на їх офіційному вебсайті у семиденний строк.
Вона пояснила, що за правилами військового обліку у разі виїзду за кордон більш ніж на три місяці громадяни, які перебувають на військовому обліку, підлягають зняттю з військового обліку в Україні, про що видається довідка про зняття. Раніше ще вилучався військово-обліковий документ. Ба більше, за словами Марини Бекало, очікується, що такі дії, як неоновлення персональних даних, будуть кваліфікуватися як порушення правил військового обліку, за що, відповідно до статті двісті десять КУпАП, встановлено штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Якщо не оновити дані, то після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року буде штраф, а також, імовірніше за все, буде повістка на оновлення даних. Якщо буде винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять та або двісті десять КУпАП та передана до виконавчої служби після набуття чинності через десять днів, то можливо арешт перш за все банківських рахунків, депозитних. Якщо штрафи будуть накопичуватися, то держвиконавець може накладати арешти на транспортні засоби, цінні папери, будь-які активи тощо.
Адвокатка Анастасія Кондрась також підкреслює, що якщо знехтувати обов'язком і не оновити військово-облікові дані, то чинним законодавством передбачена адміністративна відповідальність та пояснює, хто може виписати штраф за порушення правил військового обліку.
Фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття двісті десята і двісті десята прим один. Перша стаття – це стаття двісті десять, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті двісті десять прим один, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей двісті десять, двісті десять прим один, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами Т Ц К та С П, Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників Т Ц К та С П.
Примітно, що у законі про мобілізацію не передбачено жодних обов'язків, які б наставали для українців після актуалізації або отримання військово-облікових документів щодо повернення до України. Про це наголосив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Для нас важливо, щоб громадяни України, які належать до категорії військовозобов'язаних і проживають за кордоном, обновили свої персональні дані. Бо людина може проживати за кордоном, а їй надсилають повідомлення повістки за адресами, які зареєстровані в Т Ц К. Держава витрачає час, матеріальні та людські ресурси, щоб проінформувати людину, яка в принципі не може бути проінформована, оскільки її немає в цьому місці.
Веніславський зазначив, що постановка на військовий облік не означає, що чоловіка депортують або змусять повернутися до України. За його словами, в Україні немає таких інструментів, щоб змусити інші країни повертати чоловіків під час воєнного стану. А ви вже оновили свої військово-облікові дані? Який спосіб обрали? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.